Вітаю, Нелю. Тож розповідай, що ти бачиш довкола себе і що відбувається зараз. Тобі слово.
Солю, добрий день. Ну, можеш побачити за моєю спиною, дійсно цілого під'їзду немає в цьому будинку. І зараз, просто зараз у ці хвилини тривають, триває розбір завалів і триває рятувальна операція. Щодо людей, які можуть перебувати під завалами. В нас є інформація від голови району, від голови цього будинку і від родичів. Я дуже хочу, щоб ви їхню пряму мову просто зараз наживо послухали.
Пряме попадання, можливо, уламки. Зруйновано повністю один під'їзд. В під'їзді було п'ятнадцять квартир. Точно знаємо, що під завалами є люди. Зараз рятувальна операція ще триває.
Вісім-десять чоловік ще шукають. Четверо дітей, жінки є. Під завалами можуть, можуть бути ще люди.
Под нашим, под Антоном же, там же ж квартира ваша, балкон у них цілий. Но стояка, стояк один наш цілий, а то все знесено. Все, там прильот же п'ятий і четвертого нема практично. Ідіть туди, там лісничка, і хлопців попроси, щоб через балкон з тої сторони.
Ну і щодо поранених, мушу сказати, що поки точно їх кількість тут невідомо, підрахувати дуже складно. Ми на власні очі бачили з десяток людей. Просто подивіться, в якому стані будинки навколо. Таких тут щонайменше п'ять, абсолютно без вікон, з посіченими стінами і з потрощеними конструкціями комунікації. Відімкнено от людей скеровують до сусідньої школи для того, щоб там вони могли отримувати допомогу. Там можна прилягти стареньким, там годують і дають воду тим, хто постраждав, хто має шок. Дуже багато людей у стані шоку і нервів додає, власне, додають повітряні тривоги, які постійно оголошують родичі, які тут перебувають в очікуванні інформації про своїх рідних, що можуть бути під завалами, в дуже поганому стані, бо постійно змушені бігати в укриття і їм ясно, що хочеться бути тут і спостерігати. Маємо дуже важливу інформацію про волонтерів. Нині в соцмережах є дуже багато чатів, в яких координуються між собою люди, які хочуть допомогти у розборі завалів, допомогти людям привезти щось. Будь ласка, якщо у вас виникне бажання приїхати на місце прильоту для допомоги, не полінуйтеся знайти ці чати, бо станом на зараз тут, наприклад, людей не вистачає, натомість в інших місцях прильоту забагато людей, вони просто заважають один одному допомагати. Лишаємося тут, продовжуємо спостерігати і сподіваюся, що скоро знову вийдемо в ефір з інформацією про людей, які можуть там перебувати. Сподіваюся, що там є живі, бо досі чутно голоси і дорослих, і дітей з-під завалів.